Доброго дня, шановні українські народи. Вже пройшло декілька днів після того, як російський диктатор Путін дав інтерв'ю американському журналісту Такеру Карлсону, і, але це насправді важливе інтерв'ю. Чому воно важливе для нас, українців? Тому що ми, українці, зможемо, уважно прочитавши це інтерв'ю або проаналізувавши його, в першу чергу, ми зможемо дати відповідь на те, що, що планує російський диктатор надалі, чому ця війна розв'язалася, яким чином вона буде продовжуватися, на жаль, поки що, і, але найголовніше, як вона може закінчитися. І от в цьому інтерв'ю зашиті такі таємні, ну скажімо так, меседжі російського диктатора, і це важливо знати. І я зараз спробую розкрити для всіх нас оці зашиті меседжі. Я вважаю, що це важливо. І так, треба в першу чергу проаналізувати. Я для себе коротко тут виписав, на кого було розраховано це інтерв'ю, що хотів Путін довести до слухачів своїх, яким Путін постав на цьому інтерв'ю, це також дуже важливо. Чи вдалося Путіну досягти своїх цілей, цілей інтерв'ю? Які висновки наш український народ має зробити з цього інтерв'ю, прослухавши, прослухавши це інтерв'ю лідера країни-агресора, і що робити далі, найголовніше, що робити далі Україні та всьому світу для того, щоб закінчити цю війну, не просто закінчити її, а закінчити перемогою над путінським режимом. Отож, хто такий Карлсон Такер? Це американський журналіст, він наближений до Дональда Трампа і до республіканської партії. І, в принципі, коли він приїхав до Кремля, то показували, як Кремль його, ну, вибачте, вилизував з усіх сторін. Там йому і Большой театр зробили, і, значить, там його супроводжували, що Такер купував. Тобто він був така собі зірка, знаєте, коли в країну, яка є за залізним занавісом, а це зараз Росія, приїжджає американський кореспондент, який хоче взяти інтерв'ю тут у російського лідера цієї, цієї, цієї країни, то це, це стає дуже важливою подією на самій Росії. Кореспондент достатньо досвідчений, хоча, на мою думку, однобокий, заангажований, але він не задавав всіх питань інтерв'ю, наприклад, яких би ми хотіли почути. Наприклад, а що сталося в Бучі, чому російські війська вбивали українців, фактично знищили їх, тобто йде геноцид українського народу. Він таких питань не задавав. Він задавав достатньо зручні питання, але все-таки там були деякі питання, на які Путін, Путіну доводилось відповідати. На кого розраховував, розраховував Путін? Тобто Путін же також хотів провести це інтерв'ю.
Він же ж також запросив фактично цього американського журналіста. Чому? Тому що він хотів донести певні меседжі, меседжі до Заходу. В першу чергу це до республіканської партії на чолі з Трампом, що от бачите, я ж там, тобто Путін сказав, що нібито я там хотів домовлятися з Байденом, з усіма, з, з західним керівництвом, але вони мене от не слухають, вони мене не слухають. Такий бідний мальчик, хлопчик, вони його не слухають. А, значить, опосередковано йде про те, що нібито от ось Трамп прийде до влади і Путін зможе з ним домовитися. Тобто меседж, меседж був достатньо ясний і зрозумілий. Путін постав в цьому інтерв'ю достатньо жалюгідним. Тобто, знаєте, такий, такий вже дедушка там сімдесят плюс, такий якийсь, знаєте, з таким, його б ще укрити пледиком таким і дати йому ще чайку з, з цим, як в радянських фільмах, Путін якраз, якраз би зіграв класно, значить, такого дедушку, який з, з цим з цукром в прикуску, пам'ятаєте, було, кусає і так сьорбає цей чайок. Тобто він у мене, він у мене склав таке саме враження. Тобто жалюгідна така людина, така криса, яка загнана в кут, і ось вона хоче щось виплеснути, виплеснути, виплеснути. І що Путін виплескував? Тобто він показав ще раз всьому світу, що він живе в своєму світі, в намальованому ним світі, який він намалював, і він не хоче виходити за рамки цього світу, тому що там йому боязко, там він боїться, там йому некомфортно. Там можуть йому сказати, що ти ж не прав, чувак, блін. Ти ж порушив Ялтинсько-Потсдамську е, принципи конференції. Ти перший після Гітлера лідер, який напав спочатку на Грузію, потім фактично Молдову анексував там частину Придністров'я, потім е, тимчасова окупація Автономної Республіки Крим, Донецької, частину Донецької, Луганської областей. І все це ти зробив. Ти. Путін мається на увазі. Світ би йому сказав так. Тому Путін закрився в своє окошечко. Ну і найголовніше, те, що я казав, кажу і буду казати про те, що Путін е, чітко зазначив. Перші його були меседжі, коли він попросив Карлсона Такера, каже, дайте я півхвилиночки, зараз вам об'ясню, е, обґрунтую деяку свою позицію. І оці півхвилиночки було двадцять п'ять хвилин. двадцять п'ять хвилин Путін ніс, ніс несенітницю про те, що України не було, немає, її там створили незрозуміло хто там, Ленін, потім е, австрійці створили, потім ще там хтось створив. Тобто іде зазіхання на первородство нашої Київської Русі.
Путін сказав, що нібито от Росія почала, от вона почала збиратися там з старослов'янських земель, Київська Русь, а потім це все Росія. Це все, це все брехня і це все найголовніше те, що в путінській всій філософії війни, воно е, є підґрунтям цієї війни. Тобто є Київська Русь, Русь Україна, це слов'яни, це ми, українці, а є за лісами, за морями, за от это, Залішанська земля, за тридев'ять земель, за тридесять якихось там ще там е, полів, лісов, степей, існує угрофінське татаро-монгольське іго. Тобто угрофіни – це ота Московія, Рязанщина. Значить, вони е, всі князя до, до їхнього о, Івана Грозного, вони брали Урсули на княження в татаро-монгольській орді. Тобто це татаро-монголи. Москов, Московське царство – це угрофіни, помножені на татаро-монголи. А за лісами, за морями була Русь Київська. І коли Петро Перший, князь Московський, Петро Перший, князь Московський, Московії, держава Московії, в тисяча сімсот двадцять першому році е, вирішив стати, назвати Росію Росією, то він три роки не хотів називати цю країну Росією. Чому? Тому що його, е, його до цього, е, його до цього закликав наш Феофан Прокопович, та митрополит наш київський, три роки до цього казав, що треба, значить, назвати імперію. Я так думаю, що Феофан Прокопович, він хотів, скоріш за все, об'єднати, так би мовити, православ'я, тому що там були поляки, католічні, там були турки, тобто така була ситуація собі історична, і він думав про те, що нібито оця угрофінська московська земля, вона може об'єднати православ'я. Звісно, що зараз би він би не захотів би цього робити, але три роки він вмовляв Петра Першого, і тільки в тисяча сімсот двадцять першому році Петро Перший, промовляючи Феофану Прокоповичу нашому, він казав, як я зможу називати нашу країну, їхню країну, Росією, коли Росія з грецької – це Русь, а Русь – це Київська Русь, це зовсім інша держава. Вони Рюриковичі, тобто ми, Київська Русь, це Рюриковичі, а вони московити, Моско, Московія, це е, угрофіни, це Романови. Він каже, це ж зовсім різні держави. Каже, Феофан Прокопович, що ти мені кажеш, тут туляєш? Але три роки вмовляння, і Петро Перший вирішив, да, пам'ятаєте цей, цей фільм, е, е, те саме, «Цар», значить, коли йому там впала, впала е, шапка, шапка Мономаха, нібито там, на, або просто шапка царська на, йому на голову. Так от це цар, я хто? Цар, Петро Перший, я імператор. А до цього вони були просто князі московські. І оце була московська, угрофінська е, країна, яка нічого не має з нашої Украї... з Київської Русі України. Так от, найголовніший тезис е, Путіна – це те, що їхня Росія, вона без рода, без племені, вона ніхто, її історії немає. Екатерина Друга, коли прийшла до влади, вона жахнулася, зібрала всіх цих своїх російських е, істориків і почала трошки робити якусь там історію. Там історії не було. Там до тисяча п'ятисотого року, коли там був їхній Іван Грозний, який щось почав там е, обосновувати, е, тобто коли він там знищував потім Новгород, а Новгород – це також частина Київської Русі, тобто це демократія. Вони коли, Іван Грозний, коли прийшов в Новгород, почитайте історію, він знищ, він спалив взагалі все місто і винищив взагалі всіх городян. Взагалі всіх городян. Тобто це тактика Росії і нинішня. Винищувати, якщо ви, українці, думаєте, ми, українці, думаємо, що от, е, хтось думає, що прийдуть росіяни, буде класно, ні. Вони знищать всіх і завезуть сюди е, сибіряків, удмуртів і всіх інших. Тобто їх такий план. Я хочу, щоб це ви чітко зрозуміли, що ця війна – це війна екзистенційна. Тобто війна на знищення. Війна, яка не має е, мирної угоди. Якщо буде навіть підписана зараз якась мирна угода там за посередництвом якихось країн, то ця війна потім буде продовжуватися. Ми всі ці маємо, все це маємо чітко усвідомлювати. І тоді ми цю війну перенесемо на наших нащадків. Тому вихід один – тільки перемогти. Захід нам надає, на, має надати стільки зброї, скільки нам буде достатньо, щоб перемогти Росію. І тільки після того, як Росія, Російська імперія, а Радянський Союз розпався, він не дорозпався. Він не дорозпалася Російська імперія, нинішня Росія. Там є країни, які були захоплені. Це Казань, це Ічкерія, це Кабардино-Балкарія, це Дагестан. Тобто це абсолютно національно самовизначені, свідомі е, ну, держави, народності, які це суб'єкти, яких Росія в свій час просто заграбувала і отак от підкорила. Тобто це от така імперія, це як була колись, пам'ятаєте, ну це, може, мабуть, гучно скажу, але була колись Римська імперія, вона також розпалась. Чому? Тому що всі імперії розпадаються. Спочатку Візантійська е, і, і, і друга частина імперії, і ці імперії потім дорозпалися. Так і тут, що ця війна, тобто ще раз, робимо висновки які?
Путін стверджує, перше, що України немає, це в його уявленні, України немає, що її створив якийсь там Ленін, там і що хто там Австрій, австріяк і ще хтось створив. Да? І, значить, тому ми, чому він напав на Україну, як Гітлер напав на Радянський Союз? Чотири ранку бомбили Київ, пам'ятаєте, так і тут Путін в чотири ранку бомбив Київ і всю Україну. Чим він відрізняється Путін від Гітлера, німецької, нацистської Германії? Чим? Я не бачу чим. Ті ж методи. Там були концтабори, концтабори, тут у них також наші в концтаборах. Там було знищення, тут Бучі. Тобто все повторюється, абсолютно все. Тому я допускаю, тут розумієте ще питання в чому, що ми ж не знаємо, скільки Путіну відміряно на цій землі. Я ще, я ще запишу окреме відео, яке буде стосуватися, скажімо так, метафізичних особливостей цієї війни. Ну, хто розбирається, що таке слово метафізика, тобто це за межами. Те, що ми можемо вважати, знаєте, є, є, є такі, є такі, е, е, поняття, тобто є такі поняття, як, наприклад, чорний лебідь в політології, але я називаю це воля Божа. Тобто, і е, я хочу сказати про те, що є, на мій погляд, є метафізичні особливості цієї війни. І я запишу окреме відео, якщо вам буде цікаво, то, будь ласка, пишіть в коментарях. По-перше, вашу думку стосовно виступу пана Путіна, потім стосовно війна, коли закінчиться, не закінчиться. Я вважаю, що я приєднуюсь, до речі, я трошки дам позитиву українському народу, хто мене дивиться, про те, що війна закінчиться швидко і, ой, так би мовити, одномоментно. Тобто це все накоплюється, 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 а потім воно рухне як картковий домик. Тобто воно буде настільки гучно, ну і Росія, маю на увазі, рухне. Переможемо ми. Україна переможе. Це навіть не обговорюється. Так от Росія настільки губно, гучно гупне, що це буде чутно, чутно далеко, розумієте? Воно буде такий струс, буде такий, я думаю, що там е, буде чутно не тільки у нас в Україні, чи там в Польщі, чи там десь в Європі, а то буде, то буде таке гучне гупання. О, такий колос на глиняних ногах, він впаде. Так оце знаходиться за межами, е, м, тобто там, де знаходиться метафізика, і, але на сьогоднішній день, що стосується реалій, ми маємо зрозуміти, що ворог на сьогоднішній день ще наступає, це буде продовжуватися. Ми маємо, ми маємо скопити свої сили, ми маємо їх, сподіваємося дуже на Сполучені Штати Америки, на Європейський Союз, на окремі країни, які нам допомагають, Впевнені в мужності українського народу, впевнені також, давайте закінчувати стосовно, от призначили там командування, не призначили, наші військові ці досвідчені, тому давайте так, гуртуємося стосовно, як і раніше, навколо нашої армії. Наша армія сильна, командири досвідчені, вони будуть вміло керувати, тобто тут хвилюватися не треба стосовно цього. Тобто рухаємося далі. Ну, а закінчується по інтерв'ю по Путіну. Ще раз, висновки для України та світу. Гуртуємо сили, єднаємося, рухаємося далі, перемагаємо ворога, йдемо разом до перемоги, тому що іншого шляху у нас немає. Тому всім здоров'я, слава Україні, героям слава і разом до перемоги. До побачення.